Найдорожчі продукти світу. Насамперед, ексклюзивна їжа – це не просто те, що можна з'їсти. Це історія, подана на тарілці, сплетена з багатовікових традицій, екологічних особливостей і людських пристрастей. І, звісно ж, маркетингу. Сьогодні ми поговоримо про найдорожчі продукти на світі. Уявіть собі собак, які шукають трюфелі в італійських лісах, цивет або навіть слонів, які створюють унікальні кавові зерна, і стрижів, які будують гнізда для супу. Приготуйтеся, бо ми вирушаємо в гастрономічну подорож світом, де навіть розкішні яхти здадуться скромними на тлі вартості певних продуктів. Від морських глибин до пишних японських садів. Це ретельно дібраний тур найсмачнішими, неймовірно екстравагантними і приголомшливо дорогими делікатесами світу. Ікра Almas 34,5 тисячі доларів за кілограм. Almas – це діамант перською. З невловимої білуги альбіноса з Ірану походить ця легендарна ікра, запечатана у 24-каратні золоті баночки. Йдеться про ікринки риб віком від 60 до 100 років, як рибне яйце Фаберже. За ціною приблизно 34,5 тисячі доларів за кілограм. Її недарма називають рибним діамантом. Білі трюфелі альба до 4 тисяч доларів за фунт. Відомі як діаманти кухні, ці гриби ховаються в лісах північної Італії і з'являються лише за сприятливих умов. Їхній інтенсивний аромат, землистий, часниковий, горіховий, може перетворити просту пасту на магію, гідну зірки Мішлен. Ціни сягають від 2 до 4 тисяч доларів за фунт, а рідкісні екземпляри коштують до 330 тисяч доларів за 1,5 кілограма. Трюфельні собаки, не свині, провадять полювання, навчені винюхувати скарб під опалим листям. До речі, ми маємо окреме детальне відео про трюфелі і трюфельний гастрономічний світ. Радимо до перегляду. Шафран. Понад 5 тисяч доларів за кілограм. Прозваний червоним золотом, шафран збирають вручну 150 тисяч квіток на кілограм, кожна з яких дає лише 3 малинові приймочки. Іран постачає 90% світового врожаю. Вартість понад 5 тисяч доларів за кілограм, або приблизно 11 доларів за грам. Його смак квітковий, медовий, змінює страви від буденних до величних. Японська А5 вагю від 330 до 1100 доларів за кілограм. Кажуть, що корови сорту Кобе ведуть елітне життя. Їх можуть масажувати, іноді поїти пивом або навіть ставити класичну музику, щоби тварини були максимально спокійні. Все це задля м'яса настільки мармурового, що воно тане за кімнатної температури. Вагю Кобе може коштувати від 330 до 1100 доларів за кілограм, залежно від сорту. Смак вагю, вирощеної відповідно до традицій, маслянистий і насичений.
Блакитний тунець 1300 доларів за кілограм. У січні 2023 року блакитного тунця вагою 212 кілограмів продали за 273 тисячі доларів на токійському аукціоні. Це приблизно 1300 доларів за кілограм. Але він, на жаль, відомий і тим, що перебуває під загрозою зникнення. Тому кожен шматочок здатний викликати чимало етичних запитань до себе й усієї індустрії. Картопля ля бонот. Картопля також належить до списку делікатесів. Овоч вирощують у Франції на острові Нуармутьє. Щороку виробляють коло 100 тонн і збирають її винятково вручну. Ля Бонот має ніжний смак із легкими нотками йоду. Ціна за кілограм зазвичай значно нижча, проте окремі аукціонні партії у минулому продавали навіть за 500-600 доларів. Kopi luwak і Black Ivory Coffee. Від 600 до 2000 доларів за кілограм. Дві неоціненні кави, які проходять крізь шлунок тварин, перш як потрапити в горнятко. Kopi luwak. Її перетравлену циветою продають за ціною від кількох сотень доларів, а преміум варіанти до 1200 доларів за кілограм. Black Ivory, перетравлена слоном, коштує лише 2000 доларів за кіло. При цьому тільки невелика частина зерен виживає після перетравлення. До речі, якщо вам цікава саме екстремальна їжа, то і про неї на каналі є випуск. Не соромтеся вивчати наші плейлисти, ви можете знайти чимало цікавого. Сир пюле 1300 доларів за кілограм. Це сербська легенда з ослячого молока, іноді з додаванням козячого для згортання. Це один із найдорожчих сирів на землі. Щоби зробити 1 кілограм, потрібно 25 літрів молока. У світі налічується лише кілька сотень молочних ослиць. Виходить розсипчастий горіховий землистий сир вартістю 1300 доларів за кілограм. Варто згадати і про лосиний сир, вишуканий делікатес зі Швеції. Процес доїння лосиць доволі складний, та й молока вони дають тільки кілька місяців. Завдяки високій жирності сир цінують за насичений вершковий смак і особливий аромат. Диня юбарі кінг до 30 тисяч доларів за пару. На японському острові Хоккайдо до цих динь ставляться по-особливому. На одній гілці залишають лишень один плід. Їх подейкують навіть масажують вручну і накривають паперовими капелюшками від дощу. Хоча звичайні плоди продають за 200-500 доларів, елітні екземпляри коштують понад 27-30 тисяч доларів за пару. Це плоди досконалості, коштовні, солодкі, символічно багаті. Сусід дині юбарі – це кавун денске з чорною скоринкою, який вирощують на острові Хоккайдо по кілька тисяч штук на рік. Кожен важить приблизно від 5 до 11 кілограмів. Ціна одного кавуна коливається від 270 до 6440 доларів.
Виноград рубі Роман продають на ринку за приголомшливими цінами, тому цей японський сорт завжди викликає дуже багато інтересу і гостре бажання виноградарів завести це диво у себе. Рубі Роман також відомий як найдорожчий сорт столового винограду на світі. Вирощують лише у Японії, у префектурі Ішікава, регіон Чубу. Серед відомих особливостей цього сорту упізнаваний червоний колір ягід і солодкість смаку, а також фантастично висока ціна, яку йому вдається отримати на ринку. Уперше Рубі Роман був виставлений на аукціоні 2008 року, а виставляють завжди найкраще гроно в мить початку продажів цього сорту і одразу став торгуватися дуже дорого. Рекордну суму за перше гроно Рубі Роман отримали 2020 року під час аукціону. Гроно вагою 900 грамів продали за 12 тисяч доларів, приблизно 400 доларів за одну ягоду. Однак для того, щоб отримати такі високі ціни, кожне гроно має відповідати суворим і точним критеріям щодо кольору, ваги, розміру і вмісту цукрів. Оцінює це спеціальна комісія. Суп із ластів'ячих гнізд – понад 6600 доларів за кілограм. Тут йдеться насправді про гніздо стрижів саланган, побудовані із затверділої слини на високих стінах печер. Здобуті й розчинені в розкішному бульйоні, вони, як вважають, покращують здоров'я й колір обличчя. Для преміум сортів ціна може перевищувати 6600 доларів за кілограм. Це кулінарна пригода, просякнута фольклором і суто локальними традиціями. Звучить жахливо, так, але це не найстрашніше, що їдять китайці, повірте. До речі, ми готуємо серію випусків про кухню Китаю, тому підпишіться, щоб не пропустити. Вартість гнізда коливається від 2,5 до 10 тисяч доларів за кілограм, тому миска такого супу коштує від 30 до 100 доларів. Висока вартість зумовлена значним ризиком пошуку цих гнізд і складним процесом очищення. І це ми сьогодні не згадували про японські лісові гриби мацутаке від 1000 до 2000 доларів за кіло. Ельфійський мед – рідкісний турецький печерний мед із унікальними мінералами, який на аукціонах продавали за понад 5 тисяч доларів за кілограм. Та іберійський хамон – ноги іспанської свині, відгодованої жолудями, витримані упродовж 2-3 років, які можуть коштувати кілька тисяч доларів, а у виняткових випадках доходити до 5-6 тисяч. І так, про хамон ми теж зробили випуск, який на сьогодні переглянуло понад 120 тисяч осіб. До речі, суперник іспанських свиней і Ламборгіні серед курей – це абсолютно чорні аям чемані з Індонезії. Їх вирощують на острові Ява і цінують через їхню рідкість і символічне значення. Вважають, що м'ясо чорних курей володіє магічною силою, приносить успіх і лікує різні хвороби. Це одна з найдорожчих порід курей на світі. Окремі екземпляри можуть коштувати понад 2000 доларів.
Чому такі ціни? Людям подобаються історії. Що вони захопливіші, то ліпше. Розкішна вечеря — це стільки само розповідь про унікальність, скільки і про смак. Їх пов'язують не тільки ціна, а й майстерність і одержимість, закладені в кожен етап. Кожен шматочок або ковток супроводжує розповідь про зникаючі види, багатовікові ритуали чи про бездоганну точність. Зважаючи на ситуацію в Україні і потребу підтримати ЗСУ, нам складно, звісно ж, зрозуміти пристрасть до таких страв. Однак інтерес до ультрадорогих продуктів на світі лише зростає. Добре це чи ні, не знаємо. Та нам було цікаво зробити це відео про одержимість людей у кулінарних аспектах. Сподіваємося, що було цікаво і вам. Напишіть про свої думки в коментарях, цікаво почути саме вас. І з вами, як завжди, була Історія на тарілці. Побачимося вже дуже скоро, друзі.